Привіт, рідненькі! Сьогодні в мене дуже простий, швидкий, легкий рецепт супу. Я на повсякдень люблю готувати такі страви, які не вимагають до себе великої уваги, не забирають багато часу. І ось цей супчик один із них. Крім того, що він такий швидкий, легкий, підійде веганам, вегетаріанцям, тим, хто постує, а особливо тим, в кого дієта назначена лікарями, в кого проблеми з печінкою або з травленням. Для цього супу нам знадобиться 4 столові ложки геркулесу, 6 штучок чорносливу, шматочок селери, морквинка, картоплинка, половинка цибулинки і 30 грамів масла, а хто не вживає масло, може замінити на 2 столові ложки олії. Ну і тут в мене буквально пучка коріандру і кмину. А ви можете додати такі спеції, які вважаєте за потрібне, які вам подобаються. Картоплю ріжу кубиками, моркву напівкільцями, селеру кубиками, а ви, власне, можете все різати так, як любите ви. Так, цибульку дрібними кубиками, чорнослив ось такою соломкою. І все це викладаю в горщичок. Засипаю геркулес. І тепер черга спецій, але я їх не всиплю просто в каструльку. Ось такий в мене невеличкий лайфхак. Чайне ситочко. Я ніколи це ситочко для чаю не використовую, а спеціально для спецій. Я ось так от їх в ситочку і на каструльку. І тепер все заливаємо окропом. Так. І додаю чайну ложечку солі. І тепер це все треба поставити на вогонь, на плиту і дати покипіти 15 хвилин. Ставимо горщичок на вогонь, доводимо до кипіння і тоді при мінімальному вже нагріві варимо 10-15 хвилин. Так, супчик наш покипів 15 хвилин. І тепер я додаю вершкове масло Ось. А ви, якщо не вживаєте масло, можете додати рослинної олії, яку любите. Я додала 30 грамів масла, а ви 2 столові ложки олії. Накриваю кришкою і вимикаю газ. Так, і тепер я ставлю горщичок на декілька шарів газет, загортаю, а потім загортаю ще от таке ось тепле простирадло. Ось таким чином. І тепер оцей весь вузлик я вмощу на крісло, накрию ще зверху теплою ковдрою і залишу на 1,5-2 години. І піду займатися своїми справами, можна навіть піти на закупи, повернетеся, а у вас готовий гарячий обід. Так, я трохи забарилася і пройшло навіть більше, ніж 2 години. Але між тим супчик все одно гарячий. Ось я його зараз наберу. Надіюся, що рецепт такого смачного і корисного супчику вам сподобався. Якщо це так, ставте вподобайки, підписуйтесь. Смачного! Тримаємося міцно!